Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я покажу вам світлий ритуал. Це моя авторська робота «Звернення до роду по допомогу та захист». До мене звернулась дівчина з дуже такими глибинними родовими проблемами. Тому перше, над чим ми працювали, це чистки, і потім я поставила їй родовий захист. В цьому ритуалі я зшиваю її з тінями і світлом поколінь, закладаю замки, кличу голоси тих, хто стоїть за її плечима. Цей оберіг, він як дихання землі, як голос бабиних пісень у нічній тиші, як щит, що не пробивається ні словом, ні ділом. Що ж, почнемо. Стою не в ніч, а в ясний день, коли сонце висвітлює кожен слід. Стою вмить, коли світло торкається плечей і розкривається все, що сховане. Стою в пору, коли правда не тінню говорить, а голосно, як жайвір над полем, на межі часу і дії, на порозі забутого і знаного, де кожен подих, як молитва, кожне слово, як ключ, переді мною ім'я її, над нею небо, що бачило всі її втілення, під нею земля, що зберігає її кістяк сили, в ній кров, в якій говорить не одне, а сотні імен. Я не стаю сама, я з предками її, кличу всіх по лінії матері та по лінії батька, кличу не плоттю, кличу духом, не голосом, а силою заклику. Хай прийдуть ті, чиї тіла лягли в глини, чиї кості вгризлись у гори, чиї пісні ще живуть у повітрі. Хай зійдуть ті, хто шили руками оберіг, ті, хто били серпи, хто тримали землю пальцями. Хай прийдуть перші пращури ще до імен, до мов, що танцювали біля вогню і кликали дощу. Хай прийдуть рідні в роду, хай прийдуть відлучені, хай зійдуться всі, що мають частку в цій крові.
Слава тій, що була першою з жінок у цьому роду, що носила трави в пазусі і знала, як лікувати не тіло, а долю. Слава їй, матері, що стала землею. Слава тій, що пряла нитку долі в темні часи, що знала, сіль не просто їжа, а межа, що берегла рушник, бо вишивала його під зорями, знаючи, що кожна нитка – це оберіг. Слава тим, що клали камінь на камінь, слава тим, хто не клали меча, коли треба було оборонити дім. Слава тим, хто не кричали, а чиї слова живуть у крові нащадків. Слава тим, хто мовчки стояли, як дуби, і на їхній тіні росли покоління. Слава жінкам, які носили сорочку 40 років, бо вона з роду. Слава тим, хто варили кашу на всю хату, бо гості прийдуть. Слава тим, хто вишивали сорочки, але в той самий час і долі. Слава тим, хто був вигнаний, але зберіг ім'я роду. Слава тим, хто зберіг життя, не піддавшись темені. Слава тим, хто шепотів, коли не можна було говорити. Слава тим, хто мовчав, коли всі волали. Слава матерям, що ховали дітей у війну. Слава дідам, що не повернулися, але чий попіл у кожній долоні, що тримала плуг. Слава тим, хто кохали, навіть не знаючи, що буде завтра. Слава тим, хто тримали слово довше за життя. Слава тим, хто втратив усе, але не зламався. Слава тим, хто зламався, але підвівся і дійшов. Слава кожній жінці, що закривала вікно, щоб не впустити зле. Слава кожному чоловіку, що стояв на межі поля, наче стовп роду. Слава тим, хто молився без слів. Слава тим, хто співав колискову, навіть коли самі плакали. Слава тим, хто нічого не мав, але дав усе. Слава кожному подиху, слава кожному сну, слава кожному кроку, що наближав її народження, слава кожному слову, що було сказано в її ім'я. Слава гілці, що не зламалась, слава дереву, що продовжує рости, слава корінню, яке живить іще ненароджених, слава тому, що вже проросло, слава новим пагонам, які піднімаються в її тіні, слава життю, що розвивається з її присутності.
Ось рушник, не просто вишивка, він мовою предків, що не вимерла. Кожен візерунок – то є формула, кожна кольорова нитка кров'ю шита. Я огортаю її в цю тканину. Зліва сила бабиних долонь, справа слово діда, що сказав колись на схилі життя: пам'ятай, хто ти є. Я сплітаю оберіг не голкою, а волею, не на полотні, а на тілі, огортаю ім'ям, зашиваю молитвою, промовляю духом. Три ключі: один в небі, один в серці, один у кістках. Перший тримає ім'я, другий тримає шлях, третій тримає кров. І ставлю я замок не мовчки, а словом чітким. Замок на роздоріжжя, щоб не зійшла, замок на двері дому, щоб ворог не ввійшов, замок на душу, щоб не проникло лихе, замок на кров, щоб не змішалось з чужим, замок на ім'я, щоб не покликали даремно, замок на слід, щоб не простежили, замок на долю, щоб не зламали, замок на рід, щоб не забули, замок на завтрашній день, щоб він був продовженням, а не обривом, замок на лоно майбутнього, щоб родився плід, сильний, вільний і свій. І кожен замок я запечатую знаком рода, не червоною ниткою, а пам'яттю, не воском, а силою, що йде з поколінь. Кожен, хто дивиться, хай бачить лише те, що дозволено. Кожен, хто хоче зламати, хай знайде лід замість полум'я. Кожен, хто приходить з любов'ю, хай буде благословенний. Вона під дахом роду, вона під кореннями дерева, вона у вогні пам'яті, вона з вами, а ви через неї. Так є, так буде, так стоїть, так велено з початку часів. Слово пущено, рід з'єднано, коло замкнено, а оберіг дихає в її плоті. Заклято відьмою.
На цьому відео я буду завершувати. Якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтеся за контактами, вказаними на відео, можете написати мені в Інстаграм. Також хочу наголосити, що це мій авторський ритуал, і я не даю своєї згоди на використання його іншими практиками. Майте на увазі заплатити своїм здоров'ям. Що ж, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня!